Вчитися влітку підліткам залюбки, якщо це ось так. Хімія – крига в тридцятиградусну спеку без холодильника.
Я вам так сказала, не замерзла.
Золотий пісок із абсолютно прозорих рідин.
Бачите, який у нас золотий пісок тут?
Саме це додають у брелочки, де потрусив і воно блищить.
Змії фараона із звичайного глюконату кальцію.
Оце так звані фараонові змії.
А потім вибухає вулкан, ну, зменшена його копія. Ми бачимо, що лава, вона одразу ж перетворюється на попіл, навіть вилітає таким високим потоком вгору.
Я бачу таке так, тільки на Ютубі, з відео по хімії.
Кожен спробував власноруч.
Зеленого, синего, прозрачный.
Ферум хлорид. І ось така безбарвна радоніт амонію називається. Ми отримуємо взагалі іншу речовину. Бачите, такий колір багряно, темно-багряний, наче кров.
Мне понравился сегодняшний мастер-класс, очень интересно.
Це одна з десятків активностей профорієнтаційного табору в Дніпровській політехніці для дітей співробітників Інтерпайп. Кожного дня школярам показують цікавинки технічних наук. Ось експерименти з фізики. Металеві кільця левітують.
Дивись, вони всі висять у повітрі. Опа!
Усе завдяки магнітній силі, але її можна перебороти.
Залізний ключ від магніту. Двома руками, двома. Ти така, смотри, яка сильна дівчина. Молодець. Відірвала. Наступний хлопець. Давай, від, відривай.
Малеча познайомилась із галуззю енергетики наяву та у віртуальній реальності. Власноруч розбирали та збирали двигуни. Спробували себе у ролі кранівника.
Кнопки будуть співпадати з напрямом руху. А тепер отуди гак. Ай, молодець! Майже не впав.
Побачили більше, значно більші механізми та дізнались, як вони працюють в цеху Інтерпайп. Величезні автоматизовані лінії, роботи-маніпулятори, верстати з програмним керуванням. Я пам'ятаю, як усе це мене вразило, коли наша знімальна група вперше тут працювала. А що ж сьогодні скажуть наші діти? Ходімо дізнаватись. На екскурсії показали усі етапи виробництва залізничних коліс, нарізання заготовок, їх нагрів, пресування.
Спочатку йде прес дві тисячі тонн зусиллям. Далі йде прес п'ять тисяч тонн.
Прокат й обробку на верстатах.
Сколько в день производится? В день, я вам скажу, не в день, а за місяць близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч штук.
Так, ну розказуйте, вам сподобалось?
Так! Дуже сподобалось, як вони витягували з цієї пічки так красиво, як вони червоні були, красні.
Майже все автоматично, багато механізмів автоматичних є.
Я не очікувала, що цей завод буде настільки великим. Я думала, що він буде меншим разів десять. Я б хотіла тут побувати ще раз.
Хотів би ти працювати на такому виробництві?
Може бути. Мабуть.
А ким хотів би?
Я хотів би, як батько, провіряти труби.
Да, наверное, за краном, вот вы в точку сказали. Может быть, и за краном, да. Я бы был бы не против.
Напевно, що оператор станка.
Тобі програмування подобається? Інженери та висококваліфіковані робітники на підприємстві нині на вагу золота, кажуть в Інтерпайп. А профорієнтаційний табір – це ще один спосіб зацікавити молодь технічними професіями та привести на завод.
Молодь, вона дуже нечасто обирає промисловість як свою точку старту кар'єри. І ми маємо зламати цей тренд. Діти побачили хімію, побачили фізику, механіку, мехатроніку, дуже багато цікавих подій. Ми сподіваємося, що таким чином вони полюблять промисловість, захочуть працювати тут і прийдуть разом з батьками працювати в Інтерпайп.
Окремий день табору присвятили геології Дніпропетровщини. Ось Аполлонівський вулкан.
Шток вулкану. Тут подавалася магма. Дивіться, це була вулканічна глина буквально.
Класно, дуже класно було. Сподобався вулкан, сподобались оці про камні, розказували чотири етапи формування земної кори.
Залишки козацької фортеці Кодак.
Сама фортеця, вона ніби висіла отут от над кар'єром.
Ми всі гуляли на природі, мені так сподобалось. А ще сподобалась їжа. Дякую повару, дякую.
А ще цей табір про здоровий спосіб життя.
І швидше!
Живе спілкування та нових друзів.
Дуже цікаво, тут багато однолітків, які розуміють мене.
Нашла себе новых друзей, с которыми я продолжу общение вне лагеря.
Із Ксенією хто здружився?
Я! І Віка. Я!
Активності організували й провели десятки викладачів та студентів-волонтерів Дніпровської політехніки.
Це підготовка лабораторного обладнання, підготовка геоподорожі, кухня, яка працювала. Тобто це надзвичайно складний процес, який ми зібрали одночасно. Дійсно вдалося, тому що задоволені діти – це найбільше досягнення. Я думаю, що і для політеху, і для Інтерпайпу.
Для дітей та їхніх батьків табір безкоштовний. Усі витрати покрив Інтерпайп, який підтримує своїх співробітників під час війни. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.